О, особові займенники, скажете ви, та ми їх знаємо ще з, з початкової школи. Я, ми, ти, ви, він, вона, воно, вони. Що там можна додати? В англійців те ж саме. I, we, he, she, it, we, you, they. Ну, майже те ж саме, вірно? Але ж ні, зовсім не те саме. І я вам зараз доведу це, покажу різницю у мисленні британців та українців. Нагадую, ви на каналі Мір English, де ми говоримо про англійську легко, просто, доступно. Тож залишайтеся зі мною і слідкуйте далі, які ж таємниці приховують особові займенники цих двох мов. І починаємо ми з першого рядочку. I, we. Я, ми. Займенник я. Англійською мовою I. Дуже схоже, навіть у написі. Одна буква, одна літера, але яке значення? В українській мові слово «я» і буква «Я» стоїть у кінці алфавіту, і ми це чули не раз. Я остання буква алфавіту. Не, що означає, не висовуйся, сиди смирно, сиди там десь у куточку і не висовуй свого носа. А що ж з англійською мовою? В англійській мові I завжди пишеться з великої букви, тому що I, я, це особистість, яка лише одна у світі. Такої людини, як я, більше немає. І це слово пишеться з великої букви завжди, на початку, всередині, в кінці речення. You and I. Обидва слова з великої. Саме так, через граматичну структуру виховується повага до особистості. Подобається вам таке? Рухаємося далі, тому що далі ще цікавіше. Наступний рядочок визиває найбільше сумнівів. Як це так? Одне те саме слово you, це і ти, і ви, і як його розуміти, і як їх відрізняти. Але ж згадайте у своїй рідній мові, чи не казали ви ви однієї людині? Це був ваш вчитель, або ваш бос, або просто інша людина десь на вулиці, де вона була одна, а ви казали їй ви. Чому? Тому що в українській мові слово ви – це повага. А ось в англійській мові слово you – це завжди про повагу. А навіть бос до підлеглого, навіть вчитель до учня звертається на ви. Ось вам ще одна ознака англійського мислення. Ми завжди маємо на увазі, що після слова you дієслово стоїть у множині. You are my friend. Or you are my friends. Цікаво? Ми з вами продовжуємо. Порівнюємо останній третій рядочок. У нас в українській мові є він, вона, воно, а в англійській мові також три слова he, she, it. Здається, ну те ж саме. Не так. В англійській мові слова he відносяться до чоловіків і хлопців, Він, she ми вживаємо лише з людьми жіночої статі, дівчата, жінки. А слово it відноситься до всього іншого. Це природа, це речі навколо нас. Це ж саме вікно it, стол it і парта також буде it. Ви можете сказати про свою улюблену кішечку, що вона she, а ваш собака буде he, якщо ви знаєте стать своїх тварин. А якщо ви бачите кішку або собаку на вулиці, то кажемо it. Однині. Мені здається, що в англійській мові такий підхід більш логічний. А ми з вами підходимо до останнього слова, і це слово they. They – це множина. А в англійській мові ми завжди кажемо they are. Граматика не існує сама по собі. Вона завжди відображення мислення цілого народу, мислення українців, мислення британців. Якщо вам цікаво розбиратися з цим, підписуйтесь, ставте собі нагадування і залишайтесь зі мною, щоб дізнатися відповіді на питання, а чому саме так? У закріпленому коментарі я додала невеличке завдання для тих, хто хоче перевірити свої знання англійської. See you next time!